Всім привіт, я Марка, і сьогодні покажу вам, що я прочитала за січень і лютий місяць. Як на мене, цей рік почався досить таки непогано, так як серед всіх книг мною прочитаних була тільки одна, яка мені відверто не сподобалась, і дві таких посередніх, скажу так. Все інше досить таки непогано або навіть дуже добре. Давайте почнемо. А почнемо ми з того, що за ці два місяці я прочитала вісім книг, що є досить непогано для мене, так як я зазвичай собі на місяць виділяю дві-три книги. А рік розпочала з книги «Вимикач» Пенелопи Дуглас з її циклу «Диявольська ніч», це третя частина циклу. Взагалі, в цьому циклі розповідається про чотирьох хлопців, які ще в старших класах в школі створили собі так зване угрупування, якщо це можна так назвати. Створили вони його для того, щоб розважитись на диявольську ніч на Хеллоуін. І розваги в їх були досить таки не дитячі, але тим не менше їх ніхто особливо і не зупиняв. Це навпаки стало традицією, традицією, і кожного року от вони собі переодягалися четверо, вдягали маски і чудили, так би мовити. Всі хлопці між собою відрізняються характером, але кожен з них має так звану темну сторону, яка їх і об'єднує. І от кожна частина циклу розповідає про одного з них і його романтичну історію. Як, коли, де, при яких обставинах він зустрів свою любов, скажімо так. Це ж роман вісімнадцять плюс, тут, звичайно, є романтичні гарячі сцени, що не може не тішити. Взагалі, це моя улюблена книга поки що з цього циклу, з всіх, що я прочитала. І поставила я ній чотири зірочки. Наступною мені до рук потрапила «Ідеальна незнайомка» Меган Міранда. Автор. Це історія про двох подруг, які вирішили розпочати своє життя спочатку і переїхали до іншого міста, досить далеко від свого дому. І от здавалося, що все в їх тільки наладилось, вони освоїлись, як в тому містові сталося вбивство, вбили жінку, і одна з цих подруг зникає. Інша ж починає дуже хвилюватися за нею, щоб вона не стала наступною жертвою, так як чоловік, якого затримала поліція, він на свободі, оскільки ще не доведено його вину і є чому переживати. Так от, це та сама посередня історія, Хоч це і трилер, і досить динамічний, я б сказала, події там розвиваються досить швидко, але, як на мене, тут мало загадок і мене розчарувало закінчення цієї історії. Взагалі я ній поставила трійку, бо читалося швидко, не хотілося відкласти книжку і більше про її не згадувати, але перечитувати я її точно не буду. Далі мені знову схотілося романтики, і я почала читати Бріджертони. Віконт, який мене кохав, це друга частина. І кажу відразу, вона мені не сподобалась. Я б сказала, що я була розчарована, тому що перша книга мені сподобалась, а тут я під час прочитання дуже сильно дратувалася, бо я дуже не люблю, коли всі проблеми можна вирішити розмовою. Знаєте, сісти, годинку поговорити і ніяких проблем нема. Так от в цій книзі мені дуже хотілося посадити героїв, щоб вони поговорили. Але, на жаль, ми не шукаємо легких шляхів. Нам більш подобається, знаєте, там накручувати себе, щось додумувати і страждати. Але це зовсім не для мене. Скажу, майже весь процес я дратувалася, коли читала. Взагалі, ця книга про Віконта Ентоні. Він нарешті вирішив одружитися, знайти собі дружину. І про двох сестер Кетрін і Едвіну. Едвіна теж вирішила, що пора знайти собі хорошу партію. І, здається, все в них мало б скластися, але Кетрін дуже любила свою сестру, дуже нею опікувалась і не могла просто ній дозволити вийти за чоловіка з репутацією гульвіси, який взагалі не прагнув кохання. Він просто хотів знайти жінку, яка буде матір'ю його майбутніх дітей. Тому якби в їх виникли проблеми. Я цій книзі взагалі поставила двійку з плюсом. А все тому, що мені не вистачало хімії між головними героями. Дуже не вистачало, не побачила я там любові. І мені не вистачало психолога для Ентоні. Далі я познайомилась з Керрі Маніскалко, а саме по сліду Джека Різника. Тут мені сподобалась головна героїня, яка займалася, ну як займалася, цікавилась судово-медичною експертизою, а це в той час не віталося навіть серед чоловіків. Хоч я тут майже відразу дізналась, хто ж вбивця, хто знущався над тими жінками, але мені все одно було цікаво читати.
І я обов'язково буду читати другу частину дилогії, так як я її вже придбала. І ще думаю ще над тим, щоб почати читати трилогію «Королівство нечестивих». Скажіть, будь ласка, як вам, якщо ви читали, бо я відгуки чула різні, але мені, в принципі, сподобалось, як пише авторка, тому, можливо, можливо, мені сподобається та, та трилогія. Дайте знати, я буду дуже вдячна. А цій книзі я поставила четвірку. Далі я повернулася знову до Бріджертонів. І ця книга мені сподобалась. Тут хоч було зрозуміло, чому герої між собою не можуть вирішити все розмовою. Ця частина йде про Бенедикта, це другий брат по старшинстві. І він, звичайно, бусінка. <laughs> Ну, в плані, що в його гарний характер, в його немає тараканів в голові. Знаєте, тут історія, типу, він любив її, а може й не її, <laughs> а вона точно любила його, але їм не судилося бути разом, так як вона покоївка, а він Бріджертон. І цим все сказано, світ би не прийняв їхнього союзу. Це поки що моя улюблена частина Бріджертонів. Звичайно, я читатиму всі наступні, і оцінка моя чотири з плюсом. Далі трохи в нас американської класики. Це був перечит з інтервалом в десять років. «Вбити пересмішника» Гарпер Лі. Це хороша історія. Вона про сім'ю, яка складається з батька, який працює юристом, адвокатом, далі з дочки Джін Луїза, вона ж скаут, і з сина Джемі його, здається, звали. І ще в їх була помічниця-куховарка чорношкіра Келпурнія. Навіть запам'ятала. Історія взагалі розповідається від імені Джін Луїзи. Вона про їхнє дитинство, ігри, школу, про роботу батька і взагалі про їхнє буденне життя. Але насправді там є дуже багато тем, над якими варто задуматись, над якими ти думаєш під час прочитання, і тому було багато моментів, коли я сміялася, і було дуже багато моментів, коли я плакала. Мені найбільш сподобалось в цій книзі це взаємодія батька з дітьми. От, не знаю, воно якось мене так розчулювало. Коротше, подобалось, як він виховує своїх дітей. Звичайно, були якісь там свої нюанси, але Хороший батько. Цій книзі я поставила чотири з плюсом і відразу взялась за іншу частину. Раніше я не знала, що є ніби як продовження, воно називається «Іди, вартового постав». Тут події відбуваються через двадцять років після цієї історії, так само від імені Джин Луїзи. І вона про дорослішання. Ця книга про дорослішання. І це я зовсім не про вік е, головної героїні, а про те, як руйнуються твої ідеали. І під час прочитання цієї книги я вже не сміялась, але дуже таки багато знову плакала. Ній я поставила трійку з плюсом. І останньою книгою, яку я прочитала в лютому, була «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі» Віктор Франкл. Я думаю, з назви тут зрозуміло, що це сумна історія, але недостатньо сумна, як на мене, тому що мені хотілося чогось, чогось сумнішого, скажімо так. Напевно, хотіла продовжити плакати після цих. А, хоч це і автобіографія, тобто автор розповідає свої спогади, але, як на мене, він недостатньо нас погрузив в свої спогади, недостатньо передав ту атмосферу, щоб ми зрозуміли його висновки. Автор розповідає, що йому допомогло не зламатися і що зламало його друзів. Але написано це все складно. Як на мене, складно і читалося важко. Я взагалі декілька разів мало не заснула, читаючи ту книгу, хоча думала, буду вмиватися слізьми. Вона, здається, неймовірно маленька, але далась мені, напевно, найтяжче з тих всіх і не через те, що вона складна морально, а через те, що її просто було складно читати, бо так написано. Моя оцінка ній – двійка. От таке у мене вийшло прочитане за січень-лютий, далі тільки більше. І хочу нагадати вам про Королівство нечестивих. Якщо ви читали, напишіть мені, чи варто братися. Бо є бажання, але не хочеться викидати гроші на вітер. А я прощаюся з вами до наступних відео і до зустрічі!